Спочатку вони кажуть, це фейк і не варто себе дискредитувати.
Угорщина є членом НАТО та ЄС. Україна давно б розпалася без підтримки цих двох організацій. Президенте Зеленський, з усією повагою, припиніть нас переслідувати.
А після того, як Андрій Сибіга публікує точний маршрут вторгнення безпілотника з Угорщини у повітряний простір України, бо наші збройні сили зібрали не просто слова угорських посадовців, а й докази, замість вибачень і пояснень, що цей об'єкт робив у нашому повітряному просторі, Орбан просто видає.
Її утримує Захід. Ми даємо їй зброю. Україна не повинна поводитись, ніби вона суверенна.
На тлі численних порушень повітряного простору країн Європи російськими безпілотниками, ой, перепрошую, невідомими безпілотниками, 26 вересня українські військові зафіксували і два випадки порушення державного кордону України з боку Угорщини, коли радіолокаційні засоби ЗСУ виявили політ безпілотників над Закарпатською областю. Звісно, актуальним тут залишається питання, що вони там робили. Це що, тестування, випробування, провокація за гроші Москви. Але я віддаю перевагу методу вистрілити, перезарядити і ще раз вистрілити, а потім вже питати, хто там, ніж діяти так, як діє Європа. Тобто спостерігати за ними, розмірковувати, несуть вони загрозу, не несуть вони загрозу, і оце все. Ну, до речі, коментуючи цей інцидент, Орбан спочатку заявив, що такого взагалі не було. Нам то все сниться, а потім сказав, що не бачить у цьому взагалі проблеми, і що взагалі Україні потрібно припинити поводитися як повністю суверенній державі, оскільки її фінансово і військово утримує Захід. І якщо Захід вирішить завтра не дати жодного форинта, Україна закриється. Кінець, каже, зникне. Тут хотілося би, звісно, нагадати Віктору Орбану, що Європейський Союз фінансує не тільки Україну, а й Угорщину. Ну і знову ж таки Віктор Орбан не дав жодного форинта на захист України.
Протистояння з Європейським Союзом, яке може вилитися і в обрізку коштів для Угорщини, які вона отримує з спільних фондів ЄС, і в якісь додаткові форми санкційного тиску. До речі, це на гроші Сороса Орбан поїхав вчитися по гранту в Оксфордський університет в 90-х роках, коли він ще був умовно прихильником демократичних цінностей. Але для більшості угорців, розумієте, це все деталі. Це все явища, які не мають прямого електорального впливу. І от у них є бажання ось цією не дуже, насправді, відомою для угорців темою України проспекулювати як таким певним небажаним сценарієм. Типу, дивіться, що вони хочуть зробити з Угорщини, ці глобалісти.
А по-друге, на початку повномасштабного вторгнення Захід, США, всі наші союзники чекали, Ну, десь 2-3 тижні, коли Україна впаде. Але ми вистояли не тільки проти російських грошей, чого не може зробити Орбан, а й проти російських ракет і танків. А вже потім нам почали допомагати. Ну і допомога ця була у вигляді сухпайків, ковдр, шоломів і бронежилетів, допоки дійшли до F-16 і гріпенів. Пройшло вже 3 роки. Ба більше того, останні півроку Україна оборонялася на запасах переданого раніше, на тому, що передавала Європа, на власному виробництві, а також на силі і мужності наших Збройних сил України. Тому ці ваші маніпуляції ви нам відставте. Я розумію, що після провалених виборів у Румунії і Молдові у Росії залишаються тільки Угорщина і Словаччина, авторитет в яких Путін теж ризикує втратити.
Кампанія Петера Мадяра, вона істотно відрізняється від попередніх кампаній угорської опозиції. Тобто це не спроба протиставляти умовному консервативному такому дрімучому Орбану якусь там ліберально-демократичну ідею, це спроба дещо поправити цей угорський консерватизм, якесь таке більш притомне русло, сумісне з Європою, так? І Петер Мадяр, він активно використовує риторику не тільки проєвропейську, і взагалі значною мірою не стільки європейську, скільки риторику ідеї кращої Угорщини. Він там виступає в угорських національних костюмах. Це масове, знову ж таки, масове використання угорських прапорів і особливо, до речі, прапорів угорського повстання 1956 року проти Радянського Союзу. Петер Мадяр, він займає такий доволі жорсткий в цьому плані ідеологічний полюс, заявляючи, що Орбан – це фактично радянська Угорщина, яка намагається, типу, умовно кажучи, відіграти от всі ті здобутки, які мав угорський народ внаслідок розпаду Радянського Союзу. І це доволі сильна лінія, вона зрозуміла не лише для Будапешта. Тому що попередня угорська опозиція, вона була дуже сильно міська. От вона сильно працювала на те, щоб завоювати спочатку підтримку в Будапешті, а Орбан насправді колосальної підтримки в Будапешті ніколи не мав. Він завжди вигравав за рахунок угорського села, до якого, умовно кажучи, опозиціонери просто часто зі своєю агітацією не доїжджали. І, на щастя, от Петер Мадяр, він вирізняється трошечки кращим з цього приводу курсом. І ми бачимо, що це більш договороздатна історія, яку ЄС потенційно може підтримати. І тут ми теж будемо розуміти, що у Угорщини далі немає можливостей залишитись навіть такою самою державою, як вона є зараз.
Але ж і ви теж, знаєте, не переігруйте вже, бо ми ж не реагуємо, не реагуємо, а потім можемо і відреагувати не тільки невдоволенням на оці ваші 2, 3, 4 дрони.
Ну, пролетіли 2, 3, 4 угорських дрони. Або не пролетіли – це не проблема. Припустимо, на кілька метрів залетіли туди, і що? Україна втратила п'яту частину території, її суверенітет закінчився. Результат цієї війни вже визначений. Перемогли росіяни. Питання лише в тому, коли і з ким вони укладуть мир.
А може, питання лише в тому, побачить це Орбан чи ні, а точніше, в якому статусі він про це дізнається, бо вибори у нього також на носі. До речі, про вибори експерти говорять про те, що не Угорщиною єдиною. Європі б теж варто було би задуматися про вплив Москви.
Треба боятися насправді за Західну Європу. Там наростають проблемні тенденції. От, наприклад, умовно кажучи, зараз розвал коаліції у Франції. Це розвал коаліції між умовними там ліберальними партіями, прихильними до Макрона, і партіями соціалістичного штибу, які є до нього лівою опозицією. Якщо не вдасться збудувати якусь нову конструкцію, то будуть перевибори, на яких може перемогти знову Національний фронт. Ну, колишній, вони вже називаються Rally National. Аналогічна ситуація з падінням популярності уряду Стармера в Британії. Там, де набирають популярності навіть не Торі зараз, а партія Reform UK, яка є, ну, таким своєрідним спадкоємцем колишньої партії UKIP, та такої євроскептичної правої опозиції британської. Трошечки так само проблемна тенденція з альтернативою для Німеччини в окремих районах ФРН. Тобто я би не сказав, що зараз основною проблемою точно є виключно Східна Європа. Тут уже проблема, вона стосується таких основних країн Заходу, на жаль. І Захід має піти на певне переформатування свого політичного курсу для того, щоб зберегти контроль за цією ситуацією.
А також не варто забувати нам і про те, що позиція Віктора Орбана не відображає думку всіх угорців. Угорці наші друзі, казав класик, особливо тих, хто є громадянами України. І Тібор Томпа, голова угорської громади Києва і Київської області, назвав заяви Орбана ніяк інакше як ганьба.
Мені, нашій громаді дуже і дуже соромно та ганьба за таких невігласів, як пан Орбан. Це ганьбить всю нашу історію, всю нашу націю, і ми одностайно підтримуємо Україну, українців, тому що ми такі ж українці, як і інші.
Він також спростував звинувачення угорської влади у порушенні прав угорської меншини в Україні, заявивши, що вони мають усі необхідні права, зокрема на освіту, вільне використання угорської мови, і через що Віктор Орбан, я нагадаю, постійно намагається дорікнути Україні. Але вся проблема в тому, що заяви Орбана не є поодиноким випадком, а навпаки є частиною послідовної політики, яка часто розглядається як проросійська і деструктивна для європейської єдності. Ну, от, наприклад.
На Заході не хочуть залишитися осторонь поділу України. Не помиляйтеся, вони не борються з Росією. Росія забрала 20% України, а на Заході вважають, що мають право забрати решту. Це типова імперіалістична війна.
Тобто Орбан стверджує, що західні країни прагнуть контролю над територією, сільським господарством, мінеральними ресурсами України. А це подається як захист країни, хоча насправді, за його словами, йдеться про грабунок. Ну хіба не бред? Ну бред же. Ну при цьому певно виходить, що Орбан чи не єдиний борець за суверенність України, бо саме він не хоче Україну в ЄС, а значить, щоб ЄС мала контроль над Україною. Так виходить. Тому саме він, Віктор Орбан, неодноразово блокував допомогу Україні як військову, так і фінансову. Тому використовує дуже схожу з Росією риторику, коли уряд Орбана і підконтрольні йому ЗМІ поширюють наративи, що збігаються з російською пропагандою, звинувачуючи Захід у розпалюванні війни. Тому він і використовує так звану угорську карту, ну, про ущемлення і так далі. Загалом, якби я хотіла перерахувати всі провокації Угорщини, ну або ж Віктора Орбана проти України, мені би не вистачило пальців двох рук, певно. Бо інцидентом з угорським розвідувальним дроном, який порушив повітряний простір України лише один раз або не один, точно би не обмежилося. Хоча він все ж таки найпровокативніший, це однозначно. За даними головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, дрон, ймовірно, вивчав українську оборонну промисловість і робив це у прикордонних районах. Президент Володимир Зеленський на те відповів, що Угорщина робить дуже небезпечні речі, передусім для себе самої, бо Україна відповість дзеркально на всі недружні кроки зі сторони Угорщини, в тому числі і на блокування Угорщиною сайтів українських ЗМІ, які, відповідно, від сьогодні не працюють на території Угорщини. Яке теж відбулося нібито як дзеркальна міра на дії України. Дуже складна і заплутана схема, але Україна реагуватиме аналогічно на всі недружні кроки з угорської сторони, так сказав пан Сибіга. Ну і нагадаю, що у середині вересня Україна заборонила низку іноземних видань, в тому числі угорські Оріго і Демократа, на підставі того, що ці сайти регулярно поширюють російську пропаганду, тому їм не місце в українському просторі. Додайте до цього ще і те, що 9 травня цього року Служба безпеки України також вперше публічно заявила про викриття мережі військової розвідки Угорщини на території Закарпатської області. І, за даними СБУ, агенти теж збирали інформацію про військові об'єкти, оцінювали вразливість оборони і аналізували сценарій поведінки населення у разі введення угорських військ.
А Віктор Орбан каже, що це Захід хоче розділити Україну. Все це з систематичним блокуванням допомоги і вступом до Європейського Союзу України, з риторикою Орбана про те, що Україна перебуває на відстані світлових років від Європейського Союзу із запереченням нашого суверенітету явно не сприяє налагодженню дружніх відносин з сусідами. Натомість дії України щодо Угорщини були переважно реакцією на провокації з боку Будапешта і включали контррозвідувальні заходи, жорсткі дипломатичні відповіді, військові, економічні дії, ну а також постійні зусилля на шляху до євроінтеграції попри всі угорські вето. Бо ми точно знаємо, куди йдемо, а це до перемоги. І Путін у глибині душі розуміє, що не зможе виграти війну проти України. І це сказав вже Кіт Келлог. І за словами генерала, кінцева мета – це, звісно ж, збереження суверенітету України і припинення війни та вбивств.
Треба дивитися на це з погляду українців і того, як вони хочуть зупинити цю війну. Треба досягти перемир'я чи миру, а зараз варто тиснути на росіян, щоб Путін ухвалив рішення.
Тисніть на Путіна, тисніть, а ми тримаємо стрій, власне, як робили це з 24 лютого 2022 року. І будемо робити це в наступні 24 години. І в наступні 24 години, і в наступні 24 години. Тоді, до речі, і побачимося.